Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків, і тут має відкриватись новий виставковий проєкт Галини Новоженець, який має назву «Трансцендентний простір». Деякі картини ви вже можете бачити за моєю спиною, а ми маємо змогу побачити це відкриття та дізнатись більше про цю виставку.
Кожен виставковий проєкт – це ще одна сторінка е, нашої сучасності, нашого мистецтва. Друзі, абстракція сьогодні е, в цій залі. І говорячи про абстракцію, ми, до речі, звертаємося достатньо часто до неї, оскільки це вже класика сучасного мистецтва. Абстракція, як ми бачимо, вона буває дуже багатомовна, дуже багатовимірна, дуже різноманітна. Це, ну, наприклад, перше, що спадає на думку, Василь Бажай із його драматичними, надзвичайно енергетичними творами. А тут зовсім інший вимір. Ми опинилися в такому культурному, надзвичайно елегійному, надзвичайному тихому просторі, в якому вібрують почуття, смуток, смуток, але чистий, радість, але чиста, така незахмарена. Тут існує мистецтво для мистецтва, тут існує творчість, тут живе творчість. І ось я хочу покликати сюди, до, до, так би мовити, до, до себе автора цих творів, пані Галину Новоженець. Прошу вас зустрічати, аплодувати цій надзвичайно талановитій людині, і ми маємо щастя сьогодні з нею поговорити про її величність абстракцію, про її, його величність мистецтво. Але, друзі, до нас прибув також група підтримки дуже серйозна, і ми щасливі, що ми знову можемо говорити професійно, слухати професійні думки дуже поважних людей із Академії мистецтв Львівської, художників, мистецтвознавців. І я також запрошую сюди пана Ореста, пана професора Ореста Голубця. Прошу вас, пане Оресте. Пане Кравченко, ви також не ховайтеся. І ще з Харкова, так? Представте.
Пан Володимир Лісняк, професор, дуже знаний Харківської державної академії мистецтв.
Дуже, дуже вітаємо вас, пане Володимире. Бачите, як ми єднаємося і як ми стаємо такими, ну, невідривними. Ми всі разом, єдиною родиною тут зібралися.
Отже, абстракція, і дуже цікаво, дуже цікаво пише пані Галина в анотації про свою виставку, про свій проект. І мене особливо зворушив останній. Я закликаю всіх перечитати текст і тут, і на стіні, який представлений. І завершується цей текст дуже так цікаво. Тут містерія світу. Тут містерія світу, незбагненна таємниця і простор, простір, час, безмежність. Прочитайте, вдумайтесь, а дивлячись на твори, зробіть крок до їхнього розуміння, медитації, до осмислення, будьте співавтором, бо я думаю, що пані Галина якраз в своєму мистецтві не є авторитарна, вона не нав'язує своєї теми, а ми, дивлячись на ці твори, співпереживаємо і стаємо співавторами цієї мисткині.
Насамперед дуже приємно знову перебувати в центрі українського сучасного мистецтва, бо це дійсно всеукраїнський центр музей Корсаків. Я про це говорив, як ми тут мандрували, власне, їхали в автобусі. Я зробив таку вступну лекцію про ваш музей. От, і, і що тут знову така подія пов'язана зі Львовом, це дуже приємно. Ви говорили про абстракцію. Я так переглянув і знаю раніше твори Галини Новоженець. Я би посперечався, чи це абстракція взагалі. Хоча можна сказати, що досягнення чистої абстракції, чистого абстракціонізму, як виявилося, воно практично неможливе. Тому що якщо взяти знаменитий чорний квадрат Малевича, ну, може хтось сказати, він просто намалював чорну кімнату, в якій виключили світло. Ну і все, а це що, не реалізм, це зображення конкретної кімнати. Так само, якщо взяти, наприклад, якийсь листочок паперу, провести на ньому горизонтальну лінію, наша уява зразу це розмежовує на горизонт небо і землю. Якщо ви тільки один кружочок зверху поставите, все пішло, це місяць або сонце і так далі, можна тут масу чого проводити. І тут, коли ти дивишся на твори Галини Новоженець, я в кожному творі бачу, що це не зовсім абстракція. Тут абсолютно конкретні асоціації, і дуже багато воно викликає різних тобі мотивів, які ти можеш собі в своїй уяві породжувати. І що мені дуже подобається взагалі в постаті творчій Галини Новоженець, що вона чітко знає, що вона хоче робити. Я б сказав, що її взагалі не цікавлять сторонні думки. Може, я перебільшую, вона, ми з нею говоримо.
Ну, може, ви її добре знаєте?
Так, може, я перебільшую, бо ми з нею часом говоримо про її творчість, про те, як це все відбувається, але мені дуже подобається це, що вона дуже цілеспрямована.
Як вона, як кажуть, вона собі знає своє. І вона тим шляхом вона прямує. І прямує, мені здається, дуже впевнено, дуже чітко. І найголовніше те, що вона прямує, воно дуже робить таку позитивну вплив на навколишнє середовище. Я отак проглянув цю виставку, бо коли ми приїхали, вона сказала, світло загашене, ви ще поки що нічого не побачите. І це правда. Ми побачили тільки тоді, коли має початися відкриття. І воно, у мене таке враження, ну, бо я бачив кілька її попередніх виставок, що мені здається, що ця виставка найкраща. Тому що тут воно дуже гарно розкрилося в цих залах. Ну, я думаю, що це ще має енергетика, спрацьовує центру музею Корсаків, що вони мають цю позитивну енергетику. Що мені в ній дуже подобається, це дуже така висока культура оперування геометричної форми. Ці роботи, вони на перший погляд дуже прості, але це відношення пропорційне, розташування геометричних елементів на площині, воно надзвичайно тонке і надзвичайно вишукане. А плюс до того надзвичайна культура кольору. Культура кольору, культура тональних співвідношень, і воно в, такий випадок, в такому випадку настільки згармонізоване, коли ти приходиш до роботи, ти до кінця не розумієш, чому воно на тебе так впливає, чому воно в кожного викликає якісь такі асоціації. І дуже важливо, що ці асоціації в таких творах, вони є в кожного відвідувача, в кожного глядача, вони є індивідуальні. Хтось може сказати, я взагалі не розумію абстракції, але він не заперечить того, що ті твори емоційно впливають. І вони дійсно емоційно потужно впливають. І ще один момент хотів би я відзначити, оце така космологічність. Космологічність творчого мислення. Ці роботи нас тягнуть десь в якийсь позаземний простір, якусь таку нірвану, яка, так, яка от з цієї висоти дозволяє нам переосмислити якісь буденні наші сторони життя, те, що відбувається довкола нас, те, що, можливо, після цього страшного часу буде нас чекати, але тут же ж є відображення того, що сьогодні діється.
Космогонічно.
І я хочу привітати просто Галину Новоженець з цією виставкою. Це дійсно гарна віха в творчому житті, гарна подія. І найголовніше, що це відкриває великий перспектив до подальшої творчості. Дякую.
Друзі, привітайте активніше товариство, яке представляє Галину. Але
Добрий день, мене звуть Володимир Весняк, я представляю Харківську державну академію дизайну і мистецтв. Я перше хочу подякувати за те свято, яке я маю сьогодні і мої колеги з Харкова. Ми вперше побачили цей музей, ми побачили експозицію. Ми познайомилися з багатьма колегами. Ми познайомилися з чудовою виставкою пані Галини, яку я добре знаю, бо я тут уже у Львові другий рік, і я був на захисті дипломних проєктів. А ми зараз колеги з нею, бо я теж працюю на кафедрі графічного дизайну, але в Харкові. І тому ми відрізняємо від усіх Митців, бо у нас зовсім по-іншому розум і мозок розташований. І це дизайнери графіки знають. Але я бачив, як вона працює теж студентами. Я не був знайомий з творчістю, але я сьогодні познайомився, і я вважаю, ну, перш за все, продовжувати. Це є синтез всіх мистецтв. Ви розумієте, тут і графічний дизайн, тут і живопис, тут все, і абстракція, і реалізм, і все-все-все тут поєднано. Але це поєднано в душі, і, і видно, що її душа співає, видно, що вона є творець, перш за все. Я бажаю вам творчих успіхів, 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 успіхів.
Пане Ярославе, вам же теж пан професор, але я знаю, що він може сказати. Я знаю його потенціал і його ставлення до мистецтва. От цікава ваша думка.
Дякую, <clears throat> дуже дякую. Панове, ви знаєте, я не перший раз в Луцьку, не перший раз в музеї Корсаків, не перший раз на виставках пані Галини. І хочу сказати одне оте, що сьогодні нас найбільше вразило, коли ми сюди заїхали. От пан Орест про це сказав, ми зайшли, ці зали були ще в темряві. І раптом, коли захочеш, заходиш, і в цій темряві видно плями золотого свічення. Тобто ми ще не бачимо творів, але ми бачимо золоті плями. І ці золоті, як мозаїки Равенни, так, і навіть ще глибше.
Як на мозаїках Равени.
І, власне, те, чим захоплюється пані Галина, власне, мистецтвом проторенесансу, мистецтвом Візантії. І, власне, оця е, тема золотого свічення, золотого тла, яке є на кожній роботі, от воно, власне, відчувалося ще в цьому темному приміщенні, чи в півтемному приміщенні, де просто мерехтіло тло золота. А коли ми зараз маємо можливість це побачити, коли ми включили світло, ми побачили красу, красу кольору. Той колір, який ще започаткували візантійці, і які за той час, за двадцять століть, ми розвинули до нашого двадцять першого століття. Краса кольору, власне кольору. Абстрактні, ми говоримо, абстрактні плями, абстрактні фігури, абстрактні площини. І е, вже десь сьогодні прозвучала ця річ, що абстрактне, воно може бути абсолютно візуальне, воно може бути абсолютно так образотворче, воно може бути фігуративне, звичайно, абстрактне.
Залежить від уяви глядача. Неймовірно, ми дійшли до неймовірних сентенцій.
І тому, власне, оця ситуація того, що ми бачимо, ну, пані Галина, не знаю, може погодиться, може ні, власне, оці абстрактні площини, вони дають нам уяву про певну і значиму образотворчість. Образотворчість часу, образотворчість події, образотворчість настрою. І оце це разом і створює нам оцю візію експозиції всієї виставки.
В першу чергу хочу сказати, що я уважно послухала всі виступи, і в кожному виступі я почула то раціональне зерно, ту, е, ту зернинку, яка, яку я вважаю дуже важливою і яка вплине на мою майбутню творчість.
Близько, близько.
Я дякую вам. Е, я, ця виставка називається «Трансцендентний простір». Я віддавна малюю простір. Трансцендентний простір, непізнаний, ірраціональний, задзеркальний, простір прадавній, для мене сакральний, первісний. Я малюю входи, перехід з одного простору в інший, вертикалі, горизонталі, площини, що накладаються одна на одну, фронтальні, наматальні, кольори червоний, охра, чорне, золоте. Вони приходили до мене поступово. Я малюю світло і містерію світу.
Ми це зрозуміли.
В експозиції поєднані роботи поряд, роботи, які виконані впродовж двох останніх років, і роботи, які виконані десять, а то й п'ятнадцять років тому. Там в глибині представлена робота «Вхід», яка виконана у двохтисячному році для того, щоб задати перспективу і ракурс прийняття виставки, так як я це бачу. Я дуже хочу подякувати всьому натхненному колективу музею Корсаків, музею нового зразка, який працює по-новому, який робить все, щоб художникові було комфортно, щоб виставка була максимально прозвучала. Я дуже дякую Анастасії, кураторі, куратору виставки і експозитору, що допомагав мені в експозиції Максиму. Бажаю вам всім світла і перемоги.
Долучаємось, друзі, і вам бажаємо світла і перемоги, пані Галино, чим побільше, щоб це світло вібрувало, щоб ви іскрились красою, ваші твори також еманували на глядача і дарували радість спілкування.
Ну, а тепер після офіційної частини ми маємо змогу побачити цю виставку, експозицію і більше роздивитись роботи. На виставку завітало дуже багато людей, тепер вони мають змогу роздивитись ближче картини, сфотографуватись біля них, вивчити, роздивитись. Перед вами диптих композиція з фактурами, яка була створена у дві тисячі вісімнадцятому році. Ось ця картина «Сакральний простір» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як сказала сама пані Галина, багато з її робіт зображають перехід з одного простору в інший. Зараз ми маємо змогу побачити диптих «Інший простір». Далі диптих, який авторка назвала «Аплікації». Тут переважають такі золотаві відтінки на контрасті з блакитними. Як розповідає про свою виставку сама авторка, сакралізація простору, трансцендентність, ірраціональність, позачасовість. Вони приходять до нас із глибин нашого сакрального минулого, з різьблених золочених рам і золоченого тла, геометричних орнаментів, кодів та знаків. Живемо у світі непевному, між вчора й сьогодні. І якби те завтра золотом-золотом вималювати, розцяткувати. Вибудовуємо горизонталі, вертикалі, площини і простори. Світ впорядкований без хаосу, тужимо за ним. Вікна навстіж. До речі, оцей диптих називається «Вікна», композиція в синьому. Зараз за моєю спиною ви можете бачити диптих віддзеркалення дві тисячі вісімнадцятого року ці картини. А зараз ми спробуємо розпитати самих відвідувачів про їх враження від перегляду цієї виставки.
Дуже багато обговорюємо, нам дуже подобається, надзвичайно подобається місто, картина і вікна в синьому. Дуже подобається. А взагалі кожна робота спонукає думати.
А про що вас, наприклад, вона змусила задуматись?
Та багато про що? Про світ, про світобудову, про плинність життя.
Як враження?
Ну, ми зійшлися на тому самому, що про е, оцю, цей твір «Місто». Воно е, здаля дуже має зовсім інший вигляд. Е, майже на початку залу, якщо подивитися, е, воно відкривається простір інший. І ми сюди зразу підійшли і сказали, це дуже класно.
Тобто ви фактично це одразу перша картина, яка впала вам в очі.
Да. Ну, не перша, яка впала, але перша, яку я вважаю самою цікавою, і після завершення вже обходу, як виявилося, вона сподобалась теж е, декому, е, ну, чию думку я теж поважаю.
Враження за Галиною Новоженець творчістю слідкую, ну не скажу, що дуже давно, але ну не вперше бачу її роботи. Мені дуже подобається. Я люблю сучасне мистецтво, і мені дуже приємно, що вона зі Львова приїхала в Луцьк, і такий класний музей, найкращий в Україні, її зміг так достойно прийняти. Ну, я під враженням, мені дуже все подобається, і ну, це натхнення.
Картину «Вечірнє місто». Хоча, дивлячись на дату її написання, це дві тисячі шістнадцятий рік, це ще далеко до такої, можна сказати, повномасштабної війни в Україні, але от я на цій картині побачила таке українське поле, яке засіяне пшеницею і маками. Люди готуються до Пасхи, тому що тут є там українські вибрані рушники. І тут війна, падають бомби, каби, і оці от саме чорні квадрати – це ті місця, ті вирви, які залишили по, після себе ці каби. І, можливо, художниця хотіла сказати щось інше цією картиною, тому що ще тоді таких активних бойових дій в нас в Україні не було. Але от дивлячись на неї, я собі саме це тільки і уявляю.